Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вибачайте, це адміністратор у нас без номеру Микола Лісняк. Ось такий склад номінальних господарів, які Михайло Сидорко дуже технічно обігрує. І Роман Галицький питає, чи то в мене, чи то у арбітрів, чи буде відкладений фол. Ні, Романе потихеньку-потихеньку завойовує своє місце у стартових двох четвірках. Після цього соло Сидорка, удар від Михайло, знову вже чітко він скоротив кут дистанції. Ближній кут Литвин. Ну, друже, з такими темпами. Омельченко, Власов пробігає. Ні, Омельченко залишається. Пробиває 75-й номер. Ні, розіграє. Малишко повертає на Бондарчука. Граючий тренер абсолютно спокійно. Не вигадувати там! Ілля Бондарчук ледь не наварив біля власних воріт. Малкашто допрацьовує. Власов. Повертаємося до нашого поєдинку. Простріл! Який же розіграш 1-0! Ой, 95-й, 95-й, даруйте, друзі. Ігор Тесленко забиває, поки ми не встигли записати. Третій м'яч залітає тим часом в... Стандарт зараз від Бондарчука. Та компанії рикошети зараз поєдинку. Гордієв. Гавриленко, можливо, пробити треба. І перший тайм закінчено. 3-1, друзі, перерва КПЛО.
І зараз дальню стійку все той же один з найактивніших гравців. Гордієв зараз простріл 4-1. Мені здається, власні ворота зараз забиває гравець армії. Так, я і досить непоганий перший тайм провів після цієї атаки. Власова передача 5-1. Забиває останній. Саме Власов відзначається для ФК Армії. 26-та хвилина поєдинку. Гра у нас заспокоїлася, але удар зараз Артеменко не без труднощів від нерів. Гавриленко зараз, можливо, буде пробивати. Розігрують стандарт із Герасимчуком. Простріл! Як же все красиво та вид. Та ж комбінація, і ніхто за ним не біжить. Малишеву потрібно це робити, якщо чесно. Падіння, ну, точки не буде. ВАР переглянуто, пенальті не поставлено, скажімо так, в бік синьо-білих. Зараз знову тепер уже КАПЕЛОУ на контролі. Сидорко, прихована передача, але читається досвідчений капітан армії Віктор Трапезон. Удар сказано, звичайно, вибачаюсь перед Олегом, але поки що забив він лише в власні ворота, в чужі не відзначався. 7-1. Сам без партнерів Яновський вирішив розібратися в даній ситуації. Зараз встигає там КАПЕЛОУ ще щось підказувати навіть гравцям армії. Не знаю, чи правильно це чи ні. Красиво, Сидурку. 8-1. Красивий гол від Михайла. Мається до вершини турнірної таблиці веселих хлопців та команди Євротехнобуд та Укргазвидобування. 5 матчів теж 6 балів має. Ну, дуже у нас все плідно, знаєте, так в дивізіоні гол. Зараз дев'ятий м'яч залітає в ворота за 23 секунди до закінчення.
Полоу дубль для Власова, Сидорка, Яновського, якщо підбивати підсумки. Також голом відзначився Ігор Тесленко та Олексій Герасимчук.
Забиває Армія, номер 4 Ілля Бондарчук.
І все, час вичерпано, 9-2, КАПЕЛОУ перемагає, чим ми команду.
А ось ці перші 10 хвилин, це був не фарт такий футзальний, футбольний, чи, можливо, якось більш розслаблено вийшли ваші хлопці на початок? Що ось ці 10 хвилин, чому м'яч не йшов в ворота, як ви вважаєте?
Ну, не футбольний це, звичайно ж, це ж футзальний. <laughs> Да. Я вам скажу так, ну це не те, що не фарт, це була дуже велика зарядженість, і ми діяли в одному темпі. Тобто ми хотіли влетіти в цю штрафну, відразу прострелити, і щоб третій влетів в дальню. Ну, це ж <laughs> таке буває тільки, я не знаю, в вищій лізі там. <laughs> Тому ще зарано таке робити, на такому темпі діяти, тим паче це трава, а не зал. Тому не вдавалося забити. Сказав, що зробіть це через паузу. Зробіть через паузу. Хлопці витримали цю паузу, зробили, забили потрібні голи з перемогою і рухаємось далі.
Чудово.
Влаштувало.
Дякую вам. І да, рухайтесь далі. Дякую. Гарного дня.